Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною. І сьогодні ми будемо говорити про доброякісні пухлини у жінок, про міоми або міоматозні вузли, або про фіброміому. Тобто все сьогодні про міому матки. Міома – це повністю доброякісне захворювання. І статистика говорить про те, що на певному віковому етапі жінка буде мати вузли той чи іншої локалізації в матці і мінімальних розмірів. Я колись читала дослідження одного з патанатомів, тобто лікарів, які проводять розтин людей після смерті. Так от, у віці там близько 85-90 років по цьому дослідженню практично всі жінки в матці мали ці вузлики тих чи інших розмірів. Міома – це таке потовщення, да, м'язової оболонки, і в залежності від розташування цього вузла, в залежності від розмірів, да, вони можуть бути симптомними і безсимптомними. Також дуже важливу роль у виникненні міом грає генетика. Тобто, якщо у мами була лейоміома матки, там оперована або не оперована, то з вірогідністю там, до 90% да, донька буде мати міому. Це не добре, це не погано, да, це такий факт, який потрібно знати і просто розуміти, що з цим робити. Як я вже почала, да, в попередньому питанні, одна з причин – це генетика. Тобто, якщо мама мала, там, бабуся міому мала, мама мала міому, то вірогідність того, що буде доньки, да, там, у доньки міома, то вона майже 90%. Але на сьогоднішній день знов-таки є така ситуація, як і з поліпами. Дуже багато жінок, які є в групі ризику по розвитку міоми. Міоми дуже сильно починають рости у тих жінок, які не мають адекватного нормального сну. Тому що відсутність повноцінного нічного сну 6-8 годин в темному приміщенні – це один з факторів росту пролактину у жінок. І я в своїй практиці мала декілька випадків, коли повністю молоді жінки, вони протягом декількох років мали нічний тип роботи, і у кожної з них міома виросла до 10 сантиметрів просто за 6-9 місяців. Тому, скажімо так, Ця відсутність якісного нічного сну – це один з факторів ризику саме розвитку міом, а також, тобто вузлів в матці, а також розвитку вузлів в молочних залозах. Це той такий фактор, який я дуже багато разів бачила серед своїх пацієнтів. Другий фактор, да, який призводить до розвитку міом, вузлів в матці, це чутливість. Тобто кожна з нас має свою чутливість до жіночих гормонів естрогенів. Крім того, кожна з нас має свою чутливість до метаболітів естрогенів. Тобто безпосередньо, да, естрогени вони не діють для того, щоб гормон подіяв на орган-мішень, необхідно, щоб печінка перетворила, да, цей гормон на метаболіти, і ці вже метаболіти почали діяти. Тому на сьогоднішній день великою є проблемою те, що дуже багато, по-перше, ксеноестрогенів, да, і, по-друге, дуже багато так званих хімічних речовин в їжі, в повітрі, в воді, просто в нашому побутовому контакті, які є подразниками ендокринної системи і які призводять саме якраз до розвитку вузлів в матці. І я дуже ще хочу зауважити, що це дуже такий прямий зв'язок між появою міоми, да, тобто вузла в матці, і появою вузлів в молочній залозі. Тому, якщо вам діагностували, наприклад, лейоміому матки, обов'язково зробіть ультразвукове дослідження молочних залоз. І якщо нічого не виявили, да, продовжуйте досліджувати молочні залози раз на 6 місяців. Тобто генетичний фактор, гормональний фактор, да, відсутність якісного сну, ну і етнічна, так скажемо, предрозположеність. Тобто доведено, що у жінок африканської раси, да, то вони мають, ну, скажімо, на жаль, дуже високий шанс отримати міому в молодому віці. І коли я проходила стажування в Британії, тобто я у молодих жінок бачила, ну, такі лейоміоми таких розмірів, що після хірургічного видалення, тобто це прям доводилося вкладати це в таку велику залізну миску, прям цілі ведра. Тобто такі міоми в Україні у жінок ми вже не бачили там роками, тому що ми, в принципі, вже жінки наші, да, своєчасно звертаються, і, ну, ми не допускаємо до розвитку вузлів таких розмірів.
Типи міоми, вони залежать від локалізації. Тобто вузли можуть розташовуватися в слизовій оболонці матки, вони можуть розташовуватися в м'язовій оболонці матки і можуть в серозній, тобто якби рости назовні. Але дуже важливо пам'ятати, є взагалі вузли, що самостійно народжуються. Тобто я бачила в своїй практиці, коли вузол на ножці, да, просто народжувався як дитина, то фактично у жінці в шийці матки, да, стояв цей вузол. Також вузли можуть бути в шийці матки, і вони можуть бути, ну, пограничними, тобто вузол може бути не чисто в порожнині, він може бути наполовину в м'язовій оболонці, наполовину в порожнині матки. А може бути таких вже розмірів, що він деформує порожнину матки і зростає назовні. Тому тут важливо не по локалізації ділити міоми. Да, якщо, ну, для медиків, для лікарів, то, звісно, для нас дуже важлива локалізація. Але якщо ми говоримо для жінки, більш, скажімо, зрозумілим є розподілення міом на симптомні і безсимптомні. Тому що дійсно бувають такі ситуації, коли у жінки є міома матки, яка росте в порожнину матки, да, і здавалося б, вона має мати рясні менструації. Або, наприклад, вузол зростає назовні з передньої стінки матки і, да, по всім логікам і правилам анатомії має давити на сечовий міхур, викликати у жінки порушення функції сечового міхура. Але дуже часто, ну не дуже часто, да, але в певному відсотку такого не стається. Тому, скажімо так, для жінки більш зрозумілою є розподіл міом на симптомні і безсимптомні. Тобто, чи супроводжується наявність міоми матковими кровотечами, рясними менструаціями, міжменструальними кров'янистими виділеннями з піхви, чи призводить наявність міоми до болісного статевого акту. В мене була пацієнтка, яка проживала в Лондоні. Ця пацієнтка була пострадянської країни, вона дуже давно вийшла заміж за британця. Вони обійшли купу лікарів, тобто чоловіка турбувало те, що його жінка не може з ним займатися сексом, бо їй боляче. І ніхто з лікарів не міг цього діагностувати. То вона була у п'ятерих гінекологів, і всі їй казали, ну таке трапляється, таке трапляється. Коли вона приїхала до мене на прийом, тобто причиною болісного сексу був вузол, він дійсно був невеликих розмірів. Але я навіть не змогла вести дзеркало, бо цей вузол був настільки якби близько передній стінці до шийці, що фактично під час фрикцій чоловік да, пенісом бив її по цьому вузлу і приносив їй дискомфорт. Тобто, якби вони просто би змінили би, да, позу, да, тобто поміняли би там нахил входу, да, пенісу, вже не було б такого дискомфорту. Тому, якщо, скажімо, міома є причиною болю під час сексу, да, або міома є причиною виникнення закрепів, або, наприклад, почащеного сечовиділення, або просто от у жінки є постійний больовий синдром або дискомфорт внизу живота, да, то це вже міоми симптомні і вони потребують лікування. І скажу відразу, на прикладі, да, цієї історії, яку я вам розповіла, виключно хірургічне лікування цього вузла, воно, да, звільнило жінку від болю під час сексуального контакту. Так, вони пробували різні пози, там нахили, але це теж ми всі знаємо золоте правило, що під час сексуального контакту жінка має бути розслаблена, да, вона не має переживати, що там от тільки в цій позі їй там добре, да, вона має себе відчувати вільно. Тому, якщо міоми симптомні, да, і вони викликають біль, кровотечу, порушення суміжних органів, да, ми тоді говоримо про видалення, хірургічне видалення цих вузлів. Тобто ніякі там уколи, ніякі пігулки, ніякі спіралі не допоможуть вирішити проблему. Ну, як в будь-якому захворюванні, лікування включає в себе медикаментозну терапію, хірургічне лікування та корекцію способу життя. Тобто я вас дуже прошу для себе запам'ятати і це прям імплементувати в ваше життя щодо будь-якого захворювання, щодо будь-якого стану. Корекція способу життя, корекція харчування, корекція фізичних навантажень – це на сьогоднішній день номер один в вашому плані лікування. Я знаю, що багато жінок до цього не готові. У мене особисто в моїй медичному центрі було декілька скарг від жінок на те, що я або моя команда, мої лікарі писали першим пунктом, да, в консультативному заключенні корекція способу життя і розписували там нормалізація сна, такий-то вид лікувального харчування, такий-то тип, да, масажу потребується. На сьогоднішній день, да, при кожному захворюванні, в залежності від того, наскільки в причинах розвитку цього захворювання лідуючим є стан нервової системи, центральної нервової системи, да, тим, ну, більше має бути корекція саме якраз от і робота з способом життя, робота там, когнітивно-поведінкова терапія або динамічна психотерапія, або тілесно-орієнтована терапія. Тому, от, да, так скажемо, три такі стовпи. Це безпосередньо пігулки, там, можливість хірургічної корекції і огромезний блок роботи, який я називаю такий холістичний. Це робота з всім тілом.
Супер, дуже круте питання, бо насправді багато лікарів, вони використовують БАДи для лікування міоми, да, але якби офіційно всі замовчують, всі кажуть, та ну, БАДи – це не доказово, БАДи – це, ну, ми не маємо їх там, типу, призначати, от це все неправильно, це все недоказово. Але в більшості випадків лікарі по всьому світові насправді використовують біологічно активні добавки. Я взагалі хочу зауважити, що біологічно активна добавка – це не якась там вітамінка, це теж діюча речовина, навіть якщо вона там взяла із суперорганічної трави, або там із супер там, органічної там рослинки, там квіточки, десь там вирощеної дуже високо в Гімалаях. Пам'ятайте це, що біологічно активна речовина, тому не називається, що вона біологічно активна, вона впливає на процеси. Тому призначати собі самостійно БАДи я вам точно не рекомендую. Так, дійсно, на сьогоднішній день не так багато досліджень, ну, таких от, да, там, якісних, які ми можемо використовувати для того, щоб офіційно включити в протоколи лікування біологічно активні там, речовини по типу там, ДІМ, індолтрикарбінол, там, прутняк. Розумієте, будь-яке велике, якісне дослідження, воно спонсорується кимось. Тобто це має або держава виділити гроші, да, або якась фармкомпанія. Тому у нас є багато досліджень, наприклад, по тому, чи впливають протизаплідні пігулки на лікування міоми. Да? Тобто, чи, наприклад, спіраль, впливає вона на лікування міоми, чи ні. Тому обов'язково з вашим лікарем проговорюйте, да, можливість використання БАДів в вашому конкретному випадку. Але не забувайте те, з чого ми з вами починали на початку, це те, що завжди в причинах розвитку міом лежить скачки, да, пролактину та наша чутливість до естрогенів або порушення процесу вироботки естрогенів, співвідношення естрогену-прогестерону та порушення балансу між типами естрогенових метаболітів. Ніколи БАДи не призначайте самостійно собі, обговорюйте з лікарями. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що звертайтеся до тих лікарів, які мають холістичний підхід, які не лікують виключно вузол міоми, да, які мають холістичний підхід, і вони розуміють, що, да, це такий цілий план зробити так, щоб та міома там не почала далі рости. Але повертаємося знов-таки, да, до питання лікування. Дуже часто мене питають, а чи допоможе прийом комбінованих оральних контрацептивів в лікуванні міоми? Взагалі, ми маємо розуміти, Що якщо міома безсимптомна і жінці не потрібна контрацепція, або вона не хоче приймати комбіновані оральні контрацептиви, це окей, і нам не треба, да, лікувати міому коками, бо насправді комбіновані оральні контрацептиви, протизаплідні пігулки, вони не лікують міому. Це те ж саме стосується і спіралі. Внутрішньоматковий контрацептив з прогестероном, там, скажімо, Мірена, або там Джайдес, або там Кайлін, або там, ну, купа всіх цих, да, фармацевтичних назв, вони не лікують міому, вони не можуть вилікувати вузол, тобто вони не зможуть стримати рост міоми або зробити так, щоб ця міома розсмокталася. Єдине, що вони роблять, да, вони лікують внутрішню оболонку матки. Але якщо вже є вузол в порожнині матки, і він кровить, то його треба спочатку видаляти, а потім вже можна використовувати внутрішньоматковий контрацептив з прогестероном. Суперкласне питання, особливо наразі, коли дуже багато пар потребують допоміжних репродуктивних технологій. І от стає питання, на якому з етапів видаляти вузол? До того, як ми отримали ембріони, чи потім на етапі підготовки до ембріотрансферу. І, ну, слушне питання, коли можна вагітніти після видалення міоми. Чому? Тому що дуже багато жінок підходять до терміну планування вагітності вже з наявністю міоми, яка деформує порожнину матки, яка заважає вагітності, або з міомою, яка вже стала причиною викидня. Тому, по-перше, хочу відразу сказати, що відвідайте декілька хірургів, поговоріть з декількома хірургами, бо операція серйозна, дуже важливо, щоб був компетентно зроблений рубець для того, щоб жінка могла нормально виносити вагітність. І так, після операції хірургічного лікування міоми, тобто після хірургічного видалення міоми, це однозначно тільки цесарський розтин. Я перепрошую, що, може, я так категорично говорю, але да, ризик розриву матки дуже-дуже високий під час пологів у жінок після хірургічного лікування міоми. Тепер, скільки років? Да? Ну, від 6 місяців. Але знов-таки це має обговорюватися з вашим лікарем, який провів операцію. Середньостатистично ми кажемо 6 місяців, там, да, і вище. Але знов-таки, поки хірург не зайшов в брюшну порожнину, да, поки він не побачив цей вузол, поки він не провів операцію по видаленню вузла, Ми не можемо говорити, що буде після, тому що це операція, і я бачила багато на своїй практиці, що ми бачимо одну картинку на УЗД, ми бачимо одну картинку на МРТ, а потім вживу, да, це трішечки інша ситуація. А завершуючи тему з допоміжними репродуктивними технологіями, я рекомендую так зробити. Спочатку отримати ембріони, заморозити їх, а потім вже проводити хірургічне лікування, да, і готувати порожнину матки до ембріотрансферу. Як попередити? Ну, якщо коротко, то любити себе, як би це, да, не звучало би для вас, працювати зі своєю внутрішньою тривожністю, працювати з налагодженням адекватного нормального сну, харчуватися трьохразово, без перекусів, тому що наявність інсулінорезистентності, вона є одним з факторів ризику розвитку міоми. Я розумію, що дуже багато дієтологів, нутриціологів, навіть моїх колег кажуть, що все це там можна їсти і цукор дозовано, можна їсти десерти дозовано. Можна, можна, але я як лікар, гінеколог, ендокринолог, який щоденно працює з ендокринними порушеннями у жінок, я вам хочу сказати, що ми не знаємо, де станеться ця така, скажімо, лінія, да, кордон. Отут все добре, а тут же не добре. І все більше і більше досліджень про те, що доданий цукор, він погіршує не тільки, да, ситуацію там по жіночому здоров'ю, це в першу чергу ризик розвитку вікових змін головного мозку, деменції, і навіть серед дітей, да, вже є роботи про те, що доданий цукор може впливати на розвиток когнитивних функцій, там, інтелектуальних функцій, тому, да, всякі там солодощі дітям треба дуже, дуже обмежувати. Знову відхиляюся від теми, тому що так, дуже багато бачу наслідків неправильного харчування і наслідків саме для жіночого здоров'я. Тому попередження – це, да, робота зі своїм ментальним здоров'ям, саме зі своєю внутрішньою тривожністю, це нормалізація сна, це робота з вашим харчуванням. І вже після цього, да, ну, одночасно з цим, да, ми працюємо з вашим там гормональним фоном, да, разом там з лікарем. Для, скажімо, нормалізації емоційного стану тут купа всього. Тут і робота з зонами Захаріна Геда, масажі, там, щітки. Там, тобто, знаєте, це, я так думаю, що потрібно взагалі зробити окреме відео щодо методів релаксації.
І отут якраз я би ще хотіла б затронути таке питання, як використання комбінованих оральних контрацептивів у жінок, які є в групі ризику по розвитку міоми. Тобто, якщо жінка в групі ризику по розвитку міому і їй потрібна контрацепція, от якраз отут довготривалий прийом комбінованої оральної контрацепції, протизаплідних пігулок, може допомогти знизити ці ризики. Нагадую, ви дивитеся YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми з вами обговорили питання міоми, проговорили про фактори ризику, чому виникає, які методи лікування. Прошу підтримати це відео вашими лайками, коментами. Обов'язково поділіться зі своїми подругами цим відео. Давайте разом формувати суспільство жінок здорових, щасливих, обізнаних.